Всім привіт, мене звати Олексій, радий вас бачити на своєму каналі. Сьогодні ми розпочнемо нашу трансляцію з ем, переведення ще однієї тисячі гривень на, на потреби Збройних сил України. Одна тисяча гривень, і ми її перерахували в благодійний фонд Сергія Притули. Так, дві тисячі ми вже надіслали Притулі, одну тисячу я надіслав знайомій, яка збирала своєму чоловікові на тепловізор. Так. Отже, ми надіслали вже, нагадаю, чергову четверту тисячу гривень. Ви чи не побачите, ми спробуємо ось так. Фокусуєшся? Не сфокусуєшся. Ось. Підтвердження того, що тисячу двісті гривень ми відправили на потреби е, Збройних сил України, е, саме в фонд е, «Повернись живим». Ось. І ми вже зібрали загальним цим загальну суму в шість тисяч триста гривень. І будемо збирати сьогодні далі. Є. Оплата пройшла успішно. Ще одна тисяча гривень, восьма, вже відправлена на потреби е, нашої армії, наших бійців Збройних сил України. Ми надіслали чергову дев'яту тисячу гривень. Все, тисяча, тисяча гривень. Тисяча гривень ми з вами перерахували на, ще раз нагадаю, на Лігу аеророзвідки. Все. Все. Нашу традиційну тисячу ми вже відправили. Е, сьогодні я доначу на Збройні Сили України дванадцяту тисячу гривень.